Для приготування борщу візьміть 500 грамів телятини, 3 картоплини, 1 морквину, 1 цибулину, 1 буряк, 250 грамів капусти, 200 грамів томатної пасти, сіль, перець, соняшникову олію, 1 столову ложку подрібненої петрушки, 1,5 літри води. Налийте олію у мірну ємність до позначки 4 та вилийте її в чашу Multicuisine. Додайте порізану кубиками телятину. Додайте моркву, цибулю, буряк. Закрийте кришку. Оберіть програму «Мультиварка». Встановіть потужність на рівень 3 і таймер на 20 хвилин. Натисніть кнопку «Старт». У кінці програми додайте картоплю, нарізану кубиками, нашинковану капусту і томатну пасту. Налийте воду і посоліть. Закрийте кришку. Оберіть програму «Тушкування каші». Встановіть потужність на рівень 4 і таймер на 60 хвилин. Натисніть кнопку «Старт». Через 10-15 хвилин встановіть потужність на рівень 2. По закінченню приготування додайте подрібнену петрушку. Борщ – це корисна здорова страва, яку можна подавати гарячою або холодною. Не забудьте додати сметану.